Гаразд, давайте розберемося. Сьогодні ми поговоримо про дві, на перший погляд, різні, але насправді тісно пов'язані речі. По-перше, це правила особистої безпеки, які має знати кожен. А по-друге, це ті фахівці, ті професіонали, які щодня мають справу з вибуховими загрозами. Це знання, яке справді має значення.
І знаєте, це не перебільшення. Інформація, яку ми зараз обговоримо, може стати тією самою межею між життям і смертю, адже правильні дії в критичний момент рятують не лише одне життя, а й життя людей навколо.
Ось наш план на сьогодні. Почнемо з того, як взагалі розпізнати небезпеку. Потім чіткий і простий алгоритм дій. Далі правила поведінки на потенційно небезпечних територіях. Після цього перейдемо до професіоналів, які знешкоджують загрози. Зокрема, поговоримо про військових інженерів. Ну і наостанок зазирнемо в майбутнє оборонних технологій.
Отже, перша частина – як розпізнати небезпеку. Все починається з простої уважності, з уміння помічати те, що, так би мовити, не вписується у звичну картину.
Так от, перший крок до безпеки – це уважність до деталей. На що варто дивитися? Ну, по-перше, на будь-які незрозумілі компоненти – дроти, що стирчать, батарейки, примотані скотчем. По-друге, на зміни у ландшафті – свіжоскопана земля чи якийсь дивний горбик, якого вчора не було. І, звісно ж, на предмети, що виглядають недоречно – покинуті рюкзаки, коробки чи, що найстрашніше, навіть дитячі іграшки.
Щоб краще розуміти, що шукати, навіть на відстані, корисно знати, з чого зазвичай складається вибуховий пристрій. Є корпус – металевий, пластиковий чи навіть саморобний. Є ініціатор – це, власне, детонатор, джерело живлення, найчастіше звичайні батарейки, ну і, звісно, сама вибухова речовина. Якщо помітно хоча б один із цих елементів, це вже величезний червоний прапор.
Добре, припустимо, ви помітили щось підозріле. Що далі? Це, мабуть, найважливіша частина всього нашого розбору. Від наступних дій залежить абсолютно все. І тут потрібна залізна послідовність.
І головне правило, золоте правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті раз і назавжди: побачили підозрілий предмет – не чіпати, ні в якому разі, жодних винятків. Будь-який рух може стати фатальним.
Запам'ятайте ці чотири кроки. Вони буквально рятують життя. Отже, крок перший – не торкатися і не пересувати предмет. Крок другий – обережно позначте місце. Наприклад, покладіть гілку на відстані і негайно відійдіть. Крок третій – одразу ж телефонуйте 101 або 102 і повідомте про знахідку. І крок четвертий – попередьте всіх, хто є поруч, щоб ніхто не наближався.
І от коли ми говоримо «відійдіть на безпечну відстань», що це означає? Запам'ятайте цю цифру. На відкритій місцевості мінімальна безпечна дистанція – це 100 метрів, не менше.
Гаразд, тепер давайте розберемося, як поводитися, якщо ви опинилися на території, яка потенційно може бути замінована. Тут теж є свої чіткі правила.
Ці правила дуже прості, але критично важливі. По-перше, пересуватися слід лише перевіреними відомими маршрутами. По-друге, не чіпати ні підозрілі предмети, ні навіть попереджувальні знаки, стрічки, прапорці, будь-що. По-третє, і це надважливо, ніколи не намагатися самостійно щось знайти чи знешкодити. Ну а якщо вибух все ж стався, негайно падати на землю обличчям вниз, прикрити голову руками і шукати будь-яке природне укриття.
Отже, ми розібрали відповідальність кожного з нас. А тепер давайте перейдемо до тих, для кого боротьба з цими загрозами – це щоденна робота.
Так от, після дзвінка до екстрених служб, хто ж прибуває на місце події? Хто бере на себе весь цей ризик?
А приїжджають висококваліфіковані фахівці зі спеціальним передовим обладнанням. Їхнє завдання – спочатку убезпечити територію, а потім знешкодити загрозу. Це робота, яка вимагає неймовірних знань, досвіду і, чесно кажучи, сталевих нервів.
І серед цих професіоналів особливе місце займають військові інженери. Їх недарма називають мозком армії, адже саме вони стоять за лаштунками найскладніших технічних операцій.
Важливо розуміти, що саме інженери створюють ту саму технічну перевагу, яка може вирішити долю цілої операції. Кожен знешкоджений пристрій, кожен наведений міст, кожна захищена система зв'язку – це все їхня робота. Без них успіх на сучасному полі бою просто неможливий.
Ця схема чудово ілюструє, наскільки різноманітні їхні завдання. Дивіться, вони працюють з ракетними системами, вони ведуть радіоелектронну боротьбу, щоб засліпити ворога. Вони відповідають за ремонт техніки та авіації і, звісно, захищають наші інформаційні системи від кібератак. Уявіть, кожен напрямок – це окреме всесвіт знань.
І є одна цитата, яка, як на мене, дуже влучно передає всю суть їхньої роботи. Під час війни інженер – це людина, яка розуміє, що від її роботи залежить чиєсь життя. Це не просто про техніку, це про колосальну відповідальність.
Добре, а тепер давайте подивимося, як ця сфера розвивається, як вона відповідає на виклики сьогодення і майбутнього.
Тут ми бачимо чітку еволюцію. Після 2014 року почалося серйозне оновлення технічної бази. Зараз ми на етапі, коли активно впроваджуються новітні технології та стандарти НАТО. А майбутнє – це безперервне навчання та підвищення кваліфікації інженерів. По-іншому просто не можна.
А ось куди все рухається. Майбутнє оборони – це не стільки про залізо, скільки про інтелект. Це кібербезпека, це автоматизація і роботи, які зможуть виконувати найнебезпечніші завдання, наприклад, розмінування. Це співпраця з міжнародними партнерами. І, мабуть, найголовніше – це залучення молодих, талановитих людей. Адже саме вони будуть створювати ту саму інтелектуальну перевагу, яка перемагає у війнах 21 століття.
Отже, який ключовий висновок? Інженерні спеціальності – це і є фундамент сучасної обороноздатності. Від систем наведення ракет до ІТ-інфраструктури за всім цим стоять саме вони – інженери.
І наостанок це залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням для роздумів. Як саме технології та інтелект формують майбутнє нашої безпеки не тільки на полі бою, а й у нашому повсякденному житті?